Друзі, всім привіт! Це спеціальний випуск на DayNight T V U A, присвячений інтерв'ю з такою зіркою, як Демі Мур. Усі вже подивились гучний фільм «Субстанція» з цією актрисою у головних ролях.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе?
Картина отримала приз за найкращий сценарій у Каннах, а Демі Мур вже номінована на «Золотий глобус» і, можливо, отримає номінацію на «Оскар».
Молодшу, гарнішу, досконалішу.
Наш журналіст Лена Бассе провела онлайн-інтерв'ю з Демі Мур, тому попереду буде багато цікавої інформації. Не забудь поставити лайк під відео, а ми починаємо інтерв'ю.
Hi, I'm Lina Bassi, Day Night T V Ukraine.
Привіт, Демі, це Лена Бассе з DayNight T V. Вітаємо вас з майстерним виконанням вашої ролі у фільмі «Субстанція».
Uh, congratulations on your unique performance that everyone talks about.
Пам'ятаю, щоб потрапити на цей фільм на Каннському кінофестивалі, я йшла на сеанс о восьмій ранку, і мене ця картина тоді не слабо так збадьорила.
Uh, I saw Substance in Cannes at eight o'clock in the morning, and it woke me up wow. Wow.
Ого, о восьмій ранку?
Yes, in every way, in every way.
Це серйозно?
О, так.
So,
Отже, цей фільм дуже сильний візуально, і, на жаль, там було не так багато діалогів, тому що я люблю ваш прекрасний голос. Але що ж було для вас найскладнішим? Сцени ню або детальні плани?
Ви знаєте, скрізь були свої складнощі, але я, як актриса, хотіла б відзначити насамперед, що це був унікальний досвід. Так, там було мало діалогів, і більшість моїх сцен було знято лише поодинці зі мною. Але процес підготовки був дуже важливий, адже я розуміла всю важливість того діалогу, який вийде пізніше, ніби з моїм другим я. Це, звичайно, були дуже інтимні та чутливі зйомки. Ви ж пам'ятаєте ті сцени, наприклад, біля дзеркала. Ну і повертаючись до вашого питання. Та воно все було досить складним.
I never loved bravery and, uh, G I Jane or striptease, but this time it was different.
Згадати хоча б ваші ролі солдата Джейн чи стриптизерки. Як би ви охарактеризували все це з урахуванням нової ролі?
How would you define it as a continuous, uh, step and, uh, or as a bridge?
Як поступовий розвиток чи кардинально новий рівень у вашій кар'єрі?
Так, протягом моєї кар'єри мені не раз зустрічалися такі справжні виклики, які розвивали і рухали мене далі. І ось цей новий проект вперше за довгий час став таким самим викликом, який зрушив вже звичний статус-кво, причому робив це провокативно і динамічно, змушував нас буквально виринути зі своєї бульбашки рутини, пробудити усвідомленість того, як ми живемо і як ставимося до себе та свого тіла.
Я багато думала над цим фільмом і вашою роллю, і думаю, що ви точно не Елізабет, яка не має ні друзів, ні родичів,
Relatives, <laughs> And
Ні сім'ї.
ні навіть собаки. І ось мені цікаво, а як ваші друзі та близькі відреагували на вашу роль, наприклад, Настасія Кінські, а ви все ще підтримуєте з нею спілкування?
Оу, ну я її вже не бачила якийсь час, можливо, десь років п'ять. Але, звичайно, вона займає особливе місце у моєму серці, особливо згадуючи той час, коли ми були тінейджерами, адже саме вона надихнула мене розпочати кар'єру.
Ви могли б ще трохи розповісти про костюми у «Субстанції»? Ваше жовте пальто там – це просто бомба.
Отже, дві речі.
Я обожнюю ефект від речей у кіно, колірну гаму, наприклад, я в блакитному, а Маргарет у рожевому.
Two things holding at the same time. I love the impact. I love the use of, of the way Coralie used color in the film. Like every, I'm in blue, Margaret as Sue is in pink, and just, you know, the graphic nature of, you know, that it's so memorable, and it, it has uh, such an impact that people, you know, have copied it, <laughs> Halloween costumes, everything.
Загалом цікава візуальна складова цього всього, адже вона так запам'ятовується і робить такий ефект, що люди потім копіюють це все на той самий Хелловін. Ну і практична користь була від цього. До речі, натурні кадри ми знімали в Каннах, і тоді там була безпрецедентна спека, не пам'ятаю точно, але було щось у районі плюс тридцять сім, і ось я йду у вовняному пальто.
Um, the practical of it was crazy because, you know, we had an unprecedented heat in Cannes where we were shooting the exteriors, and it was like over
Так що я з одного боку зненавиділа те жовте пальто, але з іншого і покохала його. А, до речі, і в мене реально є таке жовте пальто.
Ого.
Oh my God, I'm jealous. And tell us, please, uh, where are you right now?
Клас, я вже заздрю. До речі, а де ви зараз?
I can see that winter, uh,
Я бачу за вами вікно із зимовим пейзажем.
Так, я зараз у горах Айдахо.
the mountains of Idaho, which is where, you know, I raised my children.
Це те місце, де я виховувала дітей.
Чудово.
all of this uh, beautiful awards uh, ceremony, ceremonials, and uh, we wish you good, good luck, and uh, we love you very, very much.
Ну що ж, ми чекаємо на церемонії нагородження головних кінопремій і бажаємо вам удачі. Ми вас дуже любимо. Це одна з ваших найкращих ролей.
And, you know, to be here and having these conversations.
Дякую, я неймовірно рада і дуже вдячна вам за цю бесіду.
Thank you.